Книголюби, вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і ми продовжуємо серію наших книжкових щоденників. Як ви бачили, в мене на каналі вже виходило відео з книгою Коллін Гувер. Це була книга "Покинь, якщо кохаєш". Я читала її і ділилася своїми найгарячішими враженнями, розповідала те, що я про неї думаю. І, до речі, якщо ви ще не бачили цей ролик, ви можете зайти на канал і подивитись. Обов'язково лишаю покликання в інфобоксі до цього відео. А сьогодні будемо продовжувати знайомитись з творчістю авторки. На черзі в мене книга "Без меріт". Це ще одна книга, про яку я дуже багато чула, що вона класна, цікава, неймовірна, захоплююча і дуже-дуже багато різних приємних прикметників. Як ви пам'ятаєте, то в мене досить були неоднозначні емоції щодо "Покинь, якщо кохаєш". Тому очікувань я, знову ж таки, абсолютно ніяких не ставлю на цю книгу. Мене ще трохи радує те, що вона менша за попередню. Тут всього 288 сторінок, якщо не помиляюсь. І це мені дуже подобається, тому що не доведеться її розтягувати, а зможу прочитати якнайшвидше. Насправді це дуже цікавий формат, коли ти абсолютно нічого не очікуєш від книги, ти знаєш, що вона дуже-дуже популярна, і ти хочеш зрозуміти, чому ж вона популярна, і ти просто для себе з'ясовуєш ці моменти, шукаєш щось цікавого в історії абсолютно незнайомій, тому що я ж кажу, я абсолютно нічого не знаю про цю книгу, як і про попередню не знала. Це ще більше цікаво, ще більше буде несподівано дізнаватися про всі деталі цієї історії. Я думаю, що я не буду дуже затягувати вступ, тому я біжу читати, повернусь до вас, як тільки прочитаю хоча б 50-70 сторінок, аби розповісти про зав'язку і перші враження. 70 сторінок позаду, і я готова поділитися першими своїми враженнями. Я навіть сама здивувалася, що вже був момент, який мені сподобався. Він справді був цікавий, ну, як на мене, трохи неочікуваний, і це було непогано. Отже, починається книга фактично з того, що є у нас головна героїня Меріт, їй 17, і до неї підходить хлопчина і починає її цілувати. Уявіть цю картинку, типу незнайомець, вона не знає, що це за людина, вперше в житті бачить. І все це відбувається настільки десь романтично. Можливо, в 20+ це виглядатиме досить дивно, що до вас приходить якийсь незнайомий мужик і починає вас цілувати, то, мабуть, в 17 це можна досить таки романтизувати. І, в принципі, це так і виглядає. Ось. І ми бачимо, як головна героїня набудувала оцих своїх повітряних замків, ніби вона Передивилася романтичних комедій, романтичних фільмів, вона захоплена. Хоча це описується досить коротко, там буквально невеличкий текст щодо цього моменту, але ми розуміємо, що героїні подобається і все йде несподівано, але круто. Але є один нюанс. Хлопець розуміє, що він переплутав, тому що він сплутав Меріт з її сестрою-близнючкою. І так ми дізнаємося, що у Меріт є сестра-близнючка, звати її, як завжди я забуваю імена, звати її Гонор, їй також 17, і вони максимально різні. Максимально різні характером, поведінкою, проте, зовнішність в них однакова. Це виглядає досить таки кумедно, несподівано, але водночас цікаво, як ця ситуація може вирішитись. І хлопчину, до речі, звати Саган, він буде потім з'являтись неодноразово в цій історії. І якось так ти вже навіть і переживаєш за героїню, що вона собі там нафантазувала, тут виявилось все не так, як вона очікувала, і з цього моменту і зав'язується якась більш повноцінна історія. Далі ми дізнаємося більше про родину Меріт. Виявляється, в неї є, окрім сестри-близнючки Гонор, два брата. Один старший, його, здається, звати Юта, і менший Мобі. Також вона живе з батьком, мачухою і матір'ю. Як так вийшло, прочитаєте тут, тому що теж історія досить несподівана, як на мене, незвична ситуація така, як в них в сім'ї сталася. Але про це, в принципі, досить цікаво читати. Далі, в принципі, розповідається більше про родину Меріт, те, що там взагалі в них відбувається, які в них були проблеми, як так склалося, що матір і мачуха живуть ледь не під одним дахом. Але я вже не можу сказати, що в мене це викликає дуже багато якихось емоцій. Все доволі спокійно, нічого особливого. Ми дізнаємося більше про Меріт, що вона таки закрита людина, не така, як Гонор, наприклад. Дізнаємося більше про її сестру Гонор, що це за особистість, не менш цікаво, мені здається, ніж Меріт. А далі ще буде один цікавий момент, коли з'являється ще один герой, несподівано так само, Щастунчик. Мені цікаво, яке в нього справжнє ім'я. Можливо, далі побачимо, але ця людина з'являється в житті сім'ї Меріт. Поки що не зрозуміло, як будуть йти події з ним далі, тому що ось-ось він тільки з'явився, і я записую це відео з першими враженнями. Я думаю, що я прочитаю далі і вже, можливо, про нього більше поговоримо. Поки враження якісь такі. Побачимось уже в наступному шматочку. Я повернусь через 70-100 сторінок, тому що книга ж невеличка, тому через деякий час повернусь і далі розповім про свої емоції, можливо, якісь будуть цікавинки і буде про що поговорити.
Повертаюсь до вас з книгою. Я вже трохи начитала "Без меріт" Коллін Гувер і готова далі ділитися враженнями. От знаєте, вже прочитала дуже велику частину цієї книги. Мені лишилося буквально 50 сторінок до фіналу, і в мене досить дивні відчуття від неї. Тому що якщо в "Покинь, якщо кохаєш" я хотіла просто говорити про цю книгу постійно, тому що там було дуже-дуже багато бісячих моментів, я просто вибивалась з рівноваги, то тут все спокійно. От якось воно все так почалось дивно, але розмірено. Так далі продовжується. І я не можу сказати, що ця книга мене дратує, якось виводить із себе. Ні, все нормально. Є навіть речі, які мені подобаються. Далі ми більше дізнаємося про сім'ю Меріт, про кожного з членів родини, про те, які в них є проблеми. Взагалі, якщо подивитися на їхню родину, то вона специфічна. Кожен має дуже багато своїх таємниць, і ці таємниці впливають на організації сім'ї. Ми ж знаємо, що сім'я все-таки це своєрідна система, і якщо в когось трапляється яка біда, то вона автоматично відбивається на інших. То тут, уявіть, в кожного є свої проблеми, які замовчуються, про які ніхто не говорить. І якось так в цій сім'ї дуже-дуже багато недосказаного, багато таємниць, і їм треба, іноді здається, що варто сходити до психотерапевта. Тут буде один момент, коли Меріт вирішує покінчити життя самогубством, тому що вона дивиться на всю свою сім'ю і розуміє, що краще буде без Меріт. Ось, до речі, звідки пішла назва. Не хочу вже спойлерити, в яких умовах все це буде відбуватися, але воно якось і комічно водночас, але з іншого боку, ти розумієш, що дівчина має дуже багато проблем, і саме ось ці проблеми в родині і повпливали на її становлення. В неї буде один момент з братом Ютою ще в дитинстві, через який вона перестає спілкуватися з ним нормально. Це просто дуже сильно впливає на Меріт. Вона так і не може зрозуміти, чому батько пішов від матері і як матір може далі продовжувати жити в їхньому підвалі в той час, коли батько вже живе з новою дружиною. Вона не розуміє батька, який зміг покинути свою дружину заради іншої. Вона не розуміє свою сестру-близнючку, як вона може закохуватися в хлопців, які ось-ось помруть. І ще дуже багато нюансів. Звісно, все це подано через призму Меріт, і ми розуміємо, що в неї оцей юнацький максималізм грає на повну, саме оце 17 років, коли ти сприймаєш все досить гостро і Цей такий вже й не зовсім підлітковий і вже більш перехідний до юнацького вік, але вона трохи застрягла в ньому і не може ніяк далі рухатись. Також мені подобається, що далі ми дізнаємося більше і про Сагана, тобто не лише про сім'ю Меріт, а й цього персонажа, і те, як Меріт буде з ним взаємодіяти, попри те, що він ніби хлопець Гонор. Мені ця лінія досить цікава, їхні якісь такі таємно незрозумілі, недомовлені відносини, чи взагалі як можна це назвати, тому що і відносинами це не назвеш, попри інші обставини. Поки в мене якось складаються такі враження. І ще книга таки депресивна. От якось вона така і меланхолійна, і депресивна, і розмірена, тому що ти ніби слідкуєш за персонажами, але в них так все фігово. Тобто, якщо покинь, якщо кохаєш, там були такі вже неймовірні американські гірки, то тут ні, тут все плоско. Моментами жити не хочеться через цю книгу, ну вона якась занадто депресивна. Про стиль написання, як взагалі текст поданий, то більш-менш адекватно, тобто не було вже в мене таких моментів, на яких я дуже сильно ступорилася чи не могла читати далі. Але є, звісно ж, свої нюанси, можна дещо було трішечки написати більш глибше і розгалуженіше, але це вже, мабуть, певно, мої якісь моменти. Поки я на диво здивована, що мені не можу сказати, що дуже подобається. Йде нормально. Мені не хочеться викидати книгу з 10-го поверха, попри те, що вона не моя. Мені не хочеться матюкатися, мені не хочеться емоційно верещати на всю хату і лякати сусідів. Це вже добре. Хоча казали, що без меріт гірша за покинь, якщо кохаєш. Не дочитавши книгу, я можу сказати, що це точно не так. Ось, думаю, я швиденько дочитаю ці сторінки і повернуся уже пізніше з підсумковими враженнями. А можливо, щось у фіналі таке станеться, і я там зміню свою думку, або ще більше ця історія може мене захопити. Все може бути, тому побачимось пізніше. Повертаюсь до вас з прочитаною книгою. Я нарешті справилась з Без Меріт. Ось і це будуть фінальні враження про цю історію. Хоч вона й менша за «Покинь, якщо кохаєш», але читалася набагато повільніше, розміреніше і навіть не хотілося дуже швидко її читати. Якщо говорити про фінал, то тут все було так само спокійно і навіть десь трохи нарешті позитивніше. Я не раз згадувала, що книга депресивна, Але якось всі ці події, які тут описуються, завершуються на хорошій позитивній ноті, з вірою в те, що далі буде краще, що далі є шанс на якесь хороше нормальне життя. Можливо, всі ці ситуації, які проходять герої, будуть дуже важливі для того, аби вони усвідомили всі свої помилки, аби вони вміли розкрити всі свої таємниці перед близькими людьми, проговорити це, зрозуміти один одного. Так, вони не виправляються в один момент, але ми бачимо, що є надія, що в майбутньому все може змінитися і все буде справді значно краще, аніж зараз є. Просто потрібно всім було поговорити. Щодо того, кому може бути цікава ця книга і кому вона може найбільше сподобатись, то я б рекомендувала її читати підліткам, а також юним особам. Ну, тобто до років 20 саме те, тому що далі проблеми, які проходять герої, ти їх впізнаєш, тобі ніби окей, розумієш, але уже немає такого співпереживання, якби було, якби мені, наприклад, було 17, як головній героїні. І, можливо, менше теж було б якесь розуміння. Тому що всі проблеми, які описуються в історії, вони близькі саме людям цього віку. Для старших вони вже трохи втрачають актуальність. Написано це все значно краще, аніж «Покинь, якщо кохаєш». Я бачила, що між цими книгами всього рік різниці, але я не знаю. Вони просто стилістично зовсім інші, і якби, наприклад, я не знала, що це одна авторка, я б, мабуть, і подумала, що автори в цих історій різні. Щодо популярності, хайпу історії, то так само, як і в «Покинь, якщо кохаєш», вона не настільки варта уваги, щоб за нею бігати і віддавати всі гроші світу. Так, історія непогана, але все-таки в мене залишається дуже багато запитань до неї, дуже багато ось цих але. Авторка не все добре детально розкрила щодо героїв, якби мені, наприклад, хотілося, не вистачило цієї ж глибини персонажів. І ще я не впевнена, що ця книга чудово підійде там на один-два вечори, наприклад, як було з «Покинь, якщо кохаєш», бо там можна було швидко читати і кататися на тих американських гірках, то тут якось навпаки ти її хочеш розтягувати, але в певний момент тобі може просто стати нудно. Ось важливо не зловити цей нюанс, що в якийсь із моментів тобі може стати нудно і можна просто закинути книгу. І так, якщо б ще порівнювати з «Покинь, якщо кохаєш», то все-таки «Без меріт» мені сподобалося більше. Ось такий вийшов уже не емоційний читацький щоденник на «Без меріт». Якщо чесно, якби я знала, що ця книга настільки затягнута, нудновата і спокійна, я б не брала її в цей формат, тому що для читацького щоденника хочеться більш щось емоційне, більш щось таке, щоб хотілося ось тут і зараз ділитися своїми враженнями. Але з цією книгою все виявилось зовсім не так, тому що я й не знала, про що тут буде йти мова, а анотація хоч і дає якесь мінімальне усвідомлення, Проте ти все одно ж не відчуваєш стиль авторки, а з книги в книгу він може також змінюватись. Тому ось такий провели експеримент з Коллін Гувер з двома її книгами. Я подумаю над тим, що можливо, я прочитаю другу частину «Покинь, якщо кохаєш», але вже в оригіналі, тому що мені розповідали, що вона дуже-дуже легенька по написанню, просто для підвищення скіла англійської, можливо, зійде. Щодо інших книг Веріті і 9 листопада, то я сумніваюся, бо про Веріті я чула дуже-дуже багато негативних відгуків, зокрема, що це такий собі паскудненький трилер з жахливими еротичними сценами, а я це не дуже люблю. Ось. І ще зважаючи на те, що я досить таки багато в житті читала трилерів, детективів і в цьому жанрі книг, то я думаю, що я зайвий раз розчаруюсь. А чи треба воно мені? Сумніваюсь. 9 листопада, певно, там більш якась романтична історія, тому не знаю. Можливо, спробую, якщо знайду десь в бібліотеці якусь книгу. Ну що ж, завершую це відео. Дякую, що подивилися ролик. Дякую, що цей час побули зі мною. Нагадую, якщо вам подобається мій книжковий контент, ви можете підписатись на канал, аби не прогавити наступні ролики, а також поставити цьому відео вподобайку, аби більше людей побачили це відео. Також не забудьте писати свої коментарі, що ви думаєте про Безмеріт, що ви думаєте про інші книги Коллін Гувер, яку б ви порекомендували читати, якщо ви вже там трохи в неї щось прочитали, яка вам найбільше сподобалась і, можливо, за що вам подобається Коллін Гувер. Завжди дуже цікаво почитати ваші думки, ваші історії щодо тих чи тих книг. А наразі бажаю вам гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних роликах.